Час – це такий ресурс, якого завжди не вистачає, і вміння ним керувати – це може бути ключем до вашого успіху. Сьогодні я поділюся з вами трьома кроками, які надзвичайно ефективні, і вони вам допоможуть стати більш продуктивними протягом дня. Перше. Плануйте свій день наперед. Багато хто з нас починає свій ранок з того, що не знає, чим зайнятися. Тобто немає чіткого розуміння, що робити. І це призводить до того, що ми просто якось розсіяні, ми непродуктивні, ми не можемо конкретно визначити, що ми робимо. Якщо ми робимо це протягом дня, то це не так ефективно. Тому є рішення зробити це наперед. Тобто з вчорашнього дня приділити десять хвилин буквально часу на те, щоб написати ваші плани, на те, що ви хочете зробити вранці, наприклад, ту ж саму зарядку, чи ту ж саме поїсти якось правильно, чи, я не знаю, почитати книжку. І якщо ви напишете ці плани за день до того, або навіть за тиждень до того, що ви хочете ввести в свою рутину, то ви будете значно впевненішими і будете розуміти, що ви хочете. От, наприклад, ви вже написали цей план, ви вже знаєте, у вас лежить записничок, і чітко по пунктам у вас все є. Тобто ви вже прокидаєтесь з думкою про те, що мені вже потрібно щось робити, що я вже знаю, що мені робити, що конкретно немає цього хаосу просто. Я думаю, тут більш-менш все зрозуміло, тому переходимо до другого пункту, це фокус на одній справі. Я тут маю на увазі те, що ми часто себе просто озадачуємо. Ми вирішуємо якісь дві справи водночас або три справи, там щось дивимось, там щось робимо, там якось працюємо. І це все водночас. Але багато хто не розуміє, що це насправді знижує продуктивність, бо ви не фокусуєтесь на одному. Ви не виконуєте ту справу, яку потрібно, на сто відсотків. Ви просто там якусь енергію туди, на двадцять п'ять відсотків, там двадцять, там ще тридцять, там ще сорок і так просто повсюди. Тобто я веду до того, що якщо ви зосередитеся тупо на одній справі, ви закінчите її набагато швидше і без помилок там всіляких. То якщо я вже зосередився, якщо я вже виділив собі час на той, наприклад, там дизайном позайматися чи, наприклад, попрограмувати, я виділяю собі чітку годину без відволікаючих факторів. Ви просто уявіть, наскільки ви продуктивнішими станете, якщо будете зосереджувати свою увагу тільки на одному, на тому самому програмуванні, наприклад. Ви годину цілу позаймалися, ви скільки для себе взяли нового, і ваш мозок не переповнений цим хаосом. Він просто розуміє чітко, що ви зробили тільки це, там якийсь прогрес, і немає такого, що там я щось зробив недостатньо, там я якось помиляюсь, там отак, і просто волосся дибом стає. Давайте перейдемо ж до третього пункту. Залишайте час на відпочинок. Як би це парадоксально не звучало, але чим більше ми працюємо без перерви, тим менше ми стаємо продуктивними. Наш мозок і тіло потребує того відпочинку, і ми повинні його йому дати. Тому я порадив би робити якісь короткочасні перерви, наприклад, п'ять-десять хвилин. Я так само роблю. У мене година праці, Я відійшов, потім п'ять-десять хвилин щось поробив, наприклад, чи повалявся на ліжку, чи вийшов на вулицю в магазин. І під час цих десяти хвилин наш мозок відпочиває, максимально відпочиває, і він розуміє, що от зараз десять хвилин відпочину, потім ще годинку попрацюю, потім ще десять хвилин відпочину, і отак от просто по кругу. І він розуміє, що його не перенавантажують, він працює так, як потрібно. Я сам часто використовую цю схему, я ставлю собі на таймер там годинку, потім таймер десять хвилин, і встигаю за цей приділений час, наприклад, тієї ж самої години, зробити цю справу максимально ефективно і на сто відсотків. І запам'ятайте, я ділюсь тільки тими порадами, які сам використовую. Ви на моєму досвіді можете просто перевірити, чи це працює, можете самі спробувати. Я просто підкидаю вам ідеї, якісь методи, практики, і ви вже далі вирішуєте, як з ними співпрацювати. Якщо ви захотіли повторити це, повторюйте, пробуйте просто. І пробуйте різні варіанти, не треба зациклюватися на одному, не обмежуйте себе одним методом якимось. Завжди диверсифікуйте. Тож, дякую вам за увагу. З вами був Владислав Вінсдейл. Підписуйтесь, скоро буде прямий ефір на каналі в п'ятницю ввечері, тому чекаю вас обов'язково на цьому прямому ефірі. Будемо розбирати дуже цікаву тему, про яку я повідомлю згодом. Удачі!